Маскувальний костюм з тканини Альпіна, плащівка не промокає. Кишеньки на магнітах, блискавка на два бігунки, пулер. Стопери затягуються знизу. Капюшон теж затягується. Одінь, будь ласка, капюшон великий. Повертайся. Тут регулюється липучкою. На шолом одягається. Рукава, резинка, резинка. Тобто ви собі регулюєте довжину рукава. Низ теж резинка. Штани на резинці, є кишені, вони теж на магнітах. Тут є у нас резинка, затяжка. Низ штанів теж позаду йде резинка, тобто стягує. Тканина поєрзай ногами, шурудить чи не шурудить?
Не шурудить.
Ну, тобто, якщо близько до тіла, такий звук буде.